Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
На Вовчинецьких горах спілкується закохана пара, і дівчина каже: «Боже, яка краса! Сонце ніби обіймає небо, гаряче багряними кольорами, але роздмухують цю красу ніжно-персикові». Так, закат неймовірний, відповів хлопець. І ой, дівчина так файно сказала, що я аж насправді заслухалася і щелепа мені ледь черевики не віддавила. Але закат був жирною плямою на тлі сказаного. Отож, закат – росіянізм, українською захід сонця. Коли ми спілкуємося, нам не треба уточнювати, що захід саме сонця, тобто можна сказати, так, захід неймовірний. А як ще можна сказати? Зоря, зірниця. Зоря, зірниця може і по-книжковому, але ж, ну, гарно, справді. Ну, наприклад, я приклад приведу, Олесь Гончар писав: буває вечірня зоря золота, буває рожева, а ця ось багрянисто-туманна, червона, густа. Можна ще сказати заграва. Так, заграва не лише від пожежі, але й від сходу чи заходу сонця. Під гільйотину заборони потрапив сполучник «аби». Мовляв, це штамп, який втратив стилістичну виразність, сказали московити. Аби дозволяли використовувати лише в одному значенні. Тільки. М, вона ж схожа на толька. Угу. Але не варто забувати, що у цього сполучення «аби» є ще один варіант значення – «щоб». І тут дуже цікаво. Знаєте, що московити вигадали? Аби дорівнює щоб. Заборонити. Адже в такому значенні, цитую, різко виражена діалектична орієнтація на Захід, а тому воно не може бути використане у перекладному тексті на рівні з літературними. Тобто фраза «нехай так все і залишається, аби не гірше», за їхнім розсудом, панове, це було щось таке сільське. Принизити, применшити. Це ж їхня стратегія. Повертаємо своє.